Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати рецепт мого улюбленого рулету. Рулету з яблуками. Він готується дуже-дуже швидко. І з'їдається ще швидше. Попробуйте приготувати цей рулет за моїм рецептом. Він вам дуже-дуже сподобається. Давайте перейдемо до приготування. А вам я вже дякую наперед за перегляди, за лайки і за коментарі. Для тіста нам потрібно 4 яйця, 120 грамів цукру, 130 грамів борошна, 8 грамів ванільного цукру, пів чайної ложки соди або чайна ложка розпушувачу. Для начинки нам потрібно 5 середніх яблук, 2 столові ложки цукру, пару столових ложок лимонного соку. Яблука ми швиденько чистимо, щоб вони не сильно потемніли. Ось так. Ну, звичайно, перед цим ми їх помиємо. Очищені яблука ось так беремо і натираємо на терці, на крупній. Шкурку викидаємо. І так швиденько натираємо всі яблука. Шкурка залишається. Яблука я натерла і вичавлюю туди сок лимону. У мене яблука солодкі. Лимон для того, щоб не потемніли яблука сильно. Впало зернятко. І додаємо 2 ложки цукру. Перемішуємо, пахне так славно. І перемішуємо. Все, начинка у нас готова. В яйця додаємо дрібочку солі. І починаємо збивати. Додаємо цукор, я додаю весь. І тепер збиваю далі.
Мука в мене перемішана з содою, з розпушувачем. Перемішали і висипаємо уже збиті яйця з цукром і дрібкою солі. Добавляємо 2 столові ложки олії. І перемішуємо акуратно. Руками я не перемішую міксером чи. Друзі, яблучка трішки потемніли, але це нічого страшного. Все рівно вони не такі, якби вони були без лимона. Вони б були темно-темно-коричневі. Ми їх відсіжуємо, сіжуємо зайву вологу. Дечко застеляємо пекарським папером і викладуємо яблучка, і їх ось так всі рівномірно розправляємо по всьому деку. Розподілила яблука. Бачите, які вони світлі, які вони гарні. Ось так по деку я розподілила. Бачите, у мене тут трошки папір такий, що не цілий, ну нічого. Ось так буде. І сюди ви можете, якщо захочете, посипати 70 грамів, потовкти, щоб вони були мілкі, горішками. І також можете, якщо ви любите корицю, посипати корицею. Я це не роблю, тому що мені не можна горіхи, по-перше, я його буду їсти. І корицю я не люблю. Ось так ми зробили. І далі ми будемо викладувати наше тісто. Тісто, бачите, яке повинно бути, якої консистенції. Ось, я його зараз отак виллю, щоб ви бачили. Дуже смачний і дуже швидкий рулет. Духовка в мене вже включена на 180 градусів.
Ось такий акуратний. Все воно потім, так можете трошки його потрусити, щоб він розрівнявся. Масяні подобається запах. Так, Масяня? Дивіться, друзі. Бачите, в мене вона духовочка трішки з одної сторони там в углу, в лівому дальньому, бачите, більше припікає, тут менше. Ну, ще 3 минуточки я його потримаю. Ось такий він вже став. Пухкенький, гарненький. Накриваю полотенцем, ось так. Накриваю. Натягую і перевертаю. Бачили? Гарячий. Забираю деко. Акуратно, акуратно. Тут яблука. Акуратненько знімаємо бак-папір. Пекарська бумага, так? З гарячого. Акуратненько, не спішим. Нам немає куди спішити. Бачите, воно тут уже готове. Так, не хочу його засушувати, тому що він потім буде десь запікала 18 хвилин. Все, це можна викинути. А тепер дивіться. Гарячий, гарячий, гарячий. Тепер ми повинні його чудовий, чудовий, друзі. Такий ніжний. Бачите, нічого не лопається. Нічого, а пахне, а пахне. Ось. І залишаємо його. Можемо ось так ще його трохи, він гарячий. Ні полопався, ні потріскався. А смачний ви собі не уявляєте. Свіжі яблучка. Дивіться, яка краса. Бачите? Ось так його залишимо, покажу з цієї сторони. Бачите, тут шовчик, все акуратненько, трошки там яблучко. Все. Залишаємо його до того часу, поки він не вистигне. Потім ми його посипемо цукровою пудрою.
Ну ось, друзі, ми з вами спекли сьогодні такий чудовий, такий смачний рулет зі свіжими яблуками. Бісквітний рулет в міру солодкий, дуже смачний. Приємного всім апетиту! Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.